Я є працівницею благодійного фонду «Карітас-Броди». І в рамках проекту «Протидія торгівлі людьми» ми провели соціальний експеримент з дітками. Попередньо домовившись з батьками, ми запропонували діткам піти з нами, так, відповідно. І що з того вийшло, ми зараз подивимося.
Привіт. Давай п'ять. П'ять давай. І ти п'ять давай. І ти п'ять. Як справи?
Все добре.
Що робите?
Ми, ми чекаємо, поки ми підемо в той лабіринт. Так, але там Армагеддон такий.
Нічого. Нічого собі.
Да, Ірина?
А хотіте пос- подивитися ляльковий театр?
Так.
Такий цікавий буде.
Але ми вже один раз колись дивились.
А сьогодні безкоштовно. І я підходила до ваших батьків, вони теж дозволили. А отут от поруч ляльковий театр. Так, сьогодні,
Ні, ви мої мама ще не А я
сьогодні приїхав ляльковий театр для діток. Такий цікавий.
А знаєте що, ми... в мене є бабуся, в якій є маленький басейн.
О, круто!
Я вмію навіть ниряти і там.
Круто, я теж вмію ниряти, і теж люблю ниряти. І вовк любить ниряти. Хто хоче дивитися театр? Пішли, покажу. Отут, от поруч. Пішли зі мною. Бери вовка. Пішли, пішли. Та пішли з нами, ми от за угол. Вот тут от поруч. Поруч вот тут. Пішли зі мною. Пішли. Давай.
Я потім прийду.
Та пішли, пішли. І вовк, як справи? Добре. А у тебе як справи? Бери вовка, пішли за руку. Пішли. Як тебе звати?
Тарас.
Тарас, а тебе як звати?
Даринка.
Ой, яка ти крас- красунечка, Даринка.
Я ніби весна, дивіться. А була, а були, а були раніше тільки тута, тута, все.
Нічого собі. Нічого собі.
А так то. А де?
А отут от за углом. Тут сразу поруч за углом. Давай ручку, то там дорожка, щоб машина не виїхала.
Добре, а за?
Зараз назад повернемося, подивимося і повернемося назад.
Куди? Я не хочу вже. Куди? Я вже не хочу.
Все?
Куди? Що?
Все. Па-па.
Де? Я хочу подивитися. Дарин, тобі теж сказала. А де?
Я дивитись хочу.
Дитина моя.
Ми от сьогодні чисто випадково потрапили в таку цікаву ініціативу від Карітасу, коли перевіряли, чи діти підуть з чужими людьми з майданчика, коли мами там чи когось з рідних немає поряд. І от наші діти таки повелися на цей дитячий ляльковий театр і намилилися з чужою жінкою. Так що дякуємо, що таку виявили для нас проблему, і ми будемо розуміти, з чим нам далі працювати.
Я пішла, ну, бо думала, ну, щоб наступного разу, якщо скажуть і буде мама, то я піду з мамою і подивлюся той театр ляльковий. Я більше ніколи не буду ходити з незнайомими людьми.
З чужими тьотями ходити не можна, тому що вони можуть обманути і тебе вкрасти.
Привіт, малеча. А допоможете мені донести до машини, то важка сумка незручно. Телефон все те. А я сумку донесу. Допоможете?
Стань, постережи.
А ти то тримай, ти от це донеси, а я сумку понесу. Дуже тобі дякую. Як тебе звати? Вадим? Молодець, хлопчик. А отут за углом. Ти молодець, що допомагав, але так не треба.
І я пішов з чужою тіткою, тому що їй потрібна була допомога.
У мене син тринадцять років Вадим і дочка десять років Полінка. Постійно вдома ми маємо з ними мову про те, щоб не спілкувалися з чужими людьми, не підходили до чужих людей, не брали в них нічого з рук. Але сьогодні нам це трішки не вдалося, тому що була дуже чарівна пані і просила про допомогу на рахунок важкої сумки. Ми такі моменти не обговорювали, тобто допомога жінкам у нас завжди е, має бути присутня. Е, ну, так вийшло, що дітки погодилися допомогти сторонній людині занести сумку до машини.
В театр хочеш? Ні, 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 це тільки он там за пам'ятничком і все. Ми ж будемо гуляти в театр. Ти хто? Каже, як тебе звати? А тебе Софія звати. Добре, а мене звати Наталя. Давай придумаємо, як буде звати мого вовчика. Яке б ти йому дала ім'я? Давай його назвемо, наприклад, Боягуз. Прикольно? А як ми назвемо твого коника?
Це не коник.
Це не коник, а це єдинорожок?
Ні.
А хто? Дракончик. А дракончик вміє літати?
Добре, а давай перевіримо, хто швидше, твій дракончик літає чи мій вовчик бігає. Добре, скажи, до чого будемо йти? Давай он до тієї машинки, добре? Ну, давай виберемо з тобою, яку машинку. Яку ти хочеш машинку? Сіру машинку, добре. Давай спочатку до сірої машинки. Ні, почекай, треба з цього боку, бо ми ж так і до неї не доторкнемося, так? Так, зараз ми з нею побіжимо. Так, і потім влаштуємо, хто перший добіжить до машинки, так? Добре. Біжимо. Так, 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 так. Все, твій дракончик перший? М-м-м, ну добре, ти мене перегнала. А давай побіжимо ще до якоїсь машинки. Може, я тебе тепер обожену? А до якої ти машинки хочеш?
Може,
Може, до синьої чи до м, сірої? О, знаєш, яка мені подобається машинка? М-м, давай поглянемо за рогом.
мою не захопи.
Ага, ну добре. А в тебе тут є твоя?
Так.
А яка твоя машинка? Ого, тоді ми до твоєї не будемо. Давай підемо до отієї машинки, і ти вибереш, яка тобі подобається.
Але потім можна, можна вернути.
Повернемося, звичайно. Ми зараз до неї дійдемо і повернемось назад, добре? Добре. Все. А, ти в садочок ходиш?
Ні. Я буду ходити в школу.
Ти в школу вже будеш ходити? А скільки тобі років?
Шість.
Ого, ти вже доросла? Так? Ти хочеш в школу?
Так.
А в тебе є братики чи сестрички?
Ні.
Немає?
Є троє, є троє рідні і двоє рідні.
Дивись, скільки тут машин. Ммм, яка тобі подобається? В яку ми підемо машину? В яку ти хочеш? Я хочу... Е... Давай підемо в цю машину. Хто перший добіжить? Давай? Ти що, перша? Фух, заховаємось тут.
Настя?
Ну, щоб нас ніхто не знайшов. Ми ж будемо гратися в театр. Так? Ну, давай. Я Вовчик. А ти хто?
Я Тань.
Можна я тебе з'їм? Я голодний, я ж Вовчик. Ну, давай я тебе з'їм, я ж хочу їсточки. Е, почекай, чекай, ти сама ж не біжи, ми ж разом. Добре?
Я взяла участь в соціальному проєкті, який називається «Чи піде моя донечка з незнайомими людьми?». Довгий час моя доня не хотіла мене відпускати, наскільки б я її не вмовляла, що б я їй не обіцяла. Але коли підійшла незнайома людина, і вона побачила іграшку і запитала в мене дозвіл.
Пішли гратися в нас.
Ага, запропонувала моїй донечці піти гратися. Я сказала, що можна. І, безперечно, вона з незнайомою людиною таки пішла. Для мене це водночас, можливо, і не було несподіванкою, оскільки...
Але треба було сказати, що не далі від твоєї лавки.
Ага, я мала наголосити своїй доні, що не можна відходити далі, ніж від певної лавки, так? Дуже дякую, доця, за те, що ти мені вказуєш, як я маю тебе виховувати. Молодець!
Я пішла з тьотєю, тьотєю, бо мама дозволила.
А куди ти пішла?
Та не дала туди.
А, а для тебе це знайома місцевість чи не знайома? Ти знаєш?
Там знайома.
Там. А якби тобі тьотя запропонувала сісти в, в свою машину?
Я би не сідала,
А чому би ти не сідала в чужу машину?
бо могли вкрасти.
Mm.
Привіт. Не допоможе хоч хтось мені донести цю сумку? А там цим за Венецією і відразу там двері такі. Ну, живу в будиночку. Хтось може один допомогти? Та можна хтось один чи всі троє. Ви всі троє підете. Ви гуляєте разом? Як вас звати? Ви тут навчаєтесь? Живете тут?
Живу. Артем.
Ви живете тут, Артем? Добре, дякую. Ні, треба через дорогу і потім. Ви так завжди легко допомагаєте всім?
Так. Коли, коли попросять.
Коли попросять?
Але ніхто не просить.
Але ніхто не просить. Ну добре, а якщо б, наприклад, ти, ти сам був, ти теж мені допоміг би? Чи ви тільки якщо троє, тоді ходите, якщо один не допоможе?
Ні, чого б ні. Думаю, та, але це так, знаєте, насторожливо трохи. Бо всякі ситуації бувають, там зараз машину запхали в бусик, <laughs> люди, це трохи так насторожує.
Чого? Ага. Ага. А ви думаєте, тобто, якщо троє, то це вже не страшно, так?
Ну, це більше, знаєте, застраховуємося.
Угу. Добре, тобто, якщо б ти хтось один сидів один, тобто мені б ніхто б не допоміг.
Ні, та чого, над цим просто довше б думали.
Ну, це б дум... Ага, тобто я довше б стояла, і довше думали.
Я могла б сісти, поставити.
Зрозуміло. Та ні-ні, отут за поворотиком там. Ви ще в школі вчитеся чи в коледжі?
Ні, в коледж.
В коледжі.
Я ще в школі.
Ти ще в школі? А в коледжі і хто ти будеш?
Е, Бухгалтер.
Так, все, ми з вами вже прийшли. Так, ми можемо розвертатися.
Жіночка попросила допомогти донести сумку, і ми це зробили. Я вважаю, що ми поступили правильно, але бувають такі ситуації, коли е, ми допомагаємо, так, і може таке стати, що є різні люди, нас там взяли, е, забрали, але треба просто бути готовим якось себе е, м, обезпечити, да, застрахувати. От настрої нам було якби більш легше настроїтись на це.
Вікторія погодилася сісти в машину до незнайомої дівчини, щоб показати дорогу до лікарні, де нібито лежить хвора бабуся. Але насправді це було вербування з метою викрадення. Чому вона так зробила, Вікторія пояснила так.
Я добра людина, вирішила допомогти.
Людині. Тим більше, ну, бабуся тут чи хто. Лікарня.
Закінчився наш невеличкий соціальний експеримент, який проходив у межах проєкту «Протидія торгівлі людьми» благодійної організації «Карітас-Броди». Я думаю, ви помітили, що більшість діток пішли із незнайомими людьми і були готові їм допомагати. Ми звертаємось до батьків. Шановні батьки, задумайтесь над цим, тому що щороку в Україні зникає більше п'яти тисяч дітей. У світі це близько мільйона. І тому, коли ви знаходитесь у рідному селі, містечку чи виїжджаєте за кордон, це дуже небезпечно. І тому, будь ласка, будьте обачні і думайте про безпеку своїх дітей. Дякуємо.